Якщо завтра перший сніг, заторів на трасах не буде. Дороги області готують до снігопадів. Врахувавши помилки минулорічної зими, облавтодор вже встановлює снігозахисні щити. Про підготовку Львівщини до зими дивіться у сюжеті.
Зима дві тисячі тринадцятого стала для Львівщини справжнім стихійним лихом. У снігових заметах по кілька днів замерзали автівки та люди. Аби визволити полонених зі снігової стихії, тоді залучали важку військову техніку. Траса Київ-Чоп біля Олеського минулої зими тут стояли двохметрові замети снігу та кількакілометрові затори з авто. Аби запобігти минулорічній стихії, цієї осені тут обабіч траси вже почали встановлювати ось такі снігозахисні дерев'яні щити. Минулої зими таких щитів на трасі Київ-Чоп не було взагалі. І хоча коштує така захисна система лише кілька днів людської праці, без неї грудень дві тисячі тринадцятого обійшовся у не один мільйон гривень. В облавтодорі обіцяють, подібного більше не станеться.
Щити дають можливість зменшити вплив вітру і снігу на автомобільну дорогу, зберегти паливно-мастильні матеріали і забезпечити рух автомобільного транспорту зимою. На сьогоднішній день дорожні організації сто відсотків забезпечені піском для посипки автомобільних доріг. Більше половини річної потреби на сьогоднішній день в дорожніх організаціях є запаси солі.
У цих складах усі запаси піску та солі на майбутню зиму лише для кількох кілометрів траси. Такі ж склади є по усьому регіоні. А от снігоприбиральної техніки могло б бути більше.
Дуже б хотілося, щоб було більша і нова, тому що є у нас техніка і дуже стара. Є така, що ще з минулого століття. На даний час у нас двадцять чотири одиниці, з них дві одиниці в ремонті.
До зими готові, запевняють у облавтодорі. Вздовж головних трас дорожники розставляють снігозахисні щити, яких загалом буде аж шість тисяч. Ярина Матвіїв, Анатолій Лопаченко. Новини.